Ford Focus 3, американська версія, дорестайловий. Замовив собі ось такі Philips лампи LED. Зараз буду ставити їх на машину і покажу, як саме це робиться. В європейській версії у нас буде зовсім інший цоколь. В американській цоколь треба брати ось такого формату. Так що зараз буду встановлювати ці лампи і покажу, як це робиться. Щоб на фокусі поміняти лампу у фарі головного світла, потрібно відкрутити раз болт, другий болт і на себе потягнути лампу. Тягнемо на себе лампу, фару, і вона у нас вилазить. Ось наша лампа головного світла. З неї знімаємо фішку, проворачуємо і витягаємо нашу лампу. Замість неї зараз будемо ставити LED лампи Philips. Перед встановленням обов'язково дивимось полярність і підключаємо на цей роз'єм згідно нашої полярності, бо можна цю LED-лампу переполюсувати, і вона згорить. Перевіряємо, бачимо мінус, плюс. Все, можна тепер монтувати лампу на місце. Наша LED-лампа зайняла своє місце, ховаємо це все у фару. На жаль, на лівій фарі немає тут резинової заглушки у мене, треба її буде замовити. Перевіряємо, бачимо, лампа горить, не тухне, все добре. Зараз збираємо до кінця і буду ставити LED на іншу фару. Бачимо, наші LED вже встановлені, я все зібрав, і вони працюють без проблем і не вимикаються. Чому вони не вимикаються, зараз я розкажу. Якщо у вас Ford Focus 3 і ви хочете туди поставити LED-лампи, якщо у вас галоген був з заводу встановлений, як, наприклад, у мене, да, у мене 2013 року американський Ford Focus, і були встановлені галогени, які зовсім не світили. Для покращення світла Я замовив лампи Philips, так як я вже показував, але я їх раніше встановлював вже в цей автомобіль, але вони загорялися. У нас була помилка на бортовому комп'ютері, і ці лампи вимикалися. Тобто вони працювали максимум 10 секунд. Треба було завжди перемикати перемикач світла, вмикати, вимикати, і вони загорялися секунд на 10 максимум, потім вирубалися. Для того, щоб вони не вирубалися, що треба зробити? Є в інтернеті маса інформації, що треба робити, але всі ці моменти, які там вказані, вони мені не допомагали. Я брав і ELS 327 кабель, програма для програмування ForScan, але мені нічого не допомагало. Також пробував я через ELM-ку, звичайно, Bluetooth і додаток Ford Config, там теж треба було робити програмування, але мої всі спроби були марні. Тому я звернувся до такого класного в фордовських чатах хлопець Ігор, Фіксик, так, autofiksik, і він мені зробив, по-перше, stage на цю мою автівку, так, зробив, щоб в мене були всі європейські станції, тобто він мені повністю перешив автомобіль. <clears throat> Тепер у мене вона набагато швидше розганяється, PowerShift не тупить, нема ніяких там зависань, натискаємо на педаль газу, і машина зразу же починає рвати з місця, взагалі дуже класно. Тобто таке враження, що тут турбіна поселилася під капотом, хоча її немає. Дуже активно почала коробка перемикатися і дуже класно почав працювати двигун. Мені дуже подобається, як він зараз працює, розганяється, блін, ну просто круто. Також, що він мені ще зробив? Перешив, бачимо, у нас така з'являється анімація. Перешив він мені бортовий комп'ютер. Тепер у мене є зараз спідометр електронний. Покажу, де він. Ось швидкість. Бачимо. Перешив він з доресту на рест. Так, якщо у вас був парктронік штатний, то він, якщо ви перешиваєте приборну панель, то парктронік перестає піщати. У мене парктроніка немає, у мене є 8-дюймова Sync 2, у якій є камера заднього ходу. Мені той парктронік не потрібен. Якщо у вас є парктронік і ви хочете перешити свій фокус до рестовий, парктронік піщати не буде. І так, перешив він мені систему, багато зробив ще по магнітолі. Тепер у мене 5.1 працює, чого раніше не було. Зараз, бачите, у нас така кнопка з'явилася «Об'ємний звук».
Раніше було просто стерео. Тепер звук, звучання мафона цього просто шикарнюче, я би так сказав. Що ще? Там активував пару функцій зручних мені і зробив програмування для того, щоб я міг встановити ці LED-лампи. Без цього програмування LED-лампи Ford Focus, вони просто не будуть вам працювати. Тобто ви будете ставити, вмикаєте запалення, двигун запускаєте, і бортова мережа буде просто вирубати ці лампи. Так що, якщо у вас Ford Focus 3 і ви хочете собі встановити LED-лампу, обов'язково треба робити програмування під це. А якщо ви користувач Ford Focus 3, я вам раджу звернутися до Ігоря AutoFiksik, і він вам дуже класно прошиє ваш Ford Focus. Дякую за увагу. А саме головне, після встановлення LED-ламп в звичайну фару, обов'язково їх потрібно заїхати на стенд і виставити, щоб вони нікому не заважали, щоб вони світили туди, куди саме треба. Прискорення на цій прошивці просто шикарне. Зараз покажу. І це не в спорті, це просто в драйві. Дуже, дуже, дуже вона потужна стала. Так що ще раз рекомендую, у кого Ford Focus 3. Можете навіть не думати, прошивайте у AutoFiksik свій Ford, і він у вас буде дуже класним.